200 міліціонерів утретє поїхали забезпечувати охорону порядку в Луганську область, де проходить антитерористична операція. Начальник управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області Юрій Дем'яненко вдруге поїхав супроводжувати працівників і перевірити, в яких умовах вони там перебуватимуть.
На сьогоднішній день з 20 по 27 червня зараз об'явлено нашим президентом перемир'я, але ми всі розуміємо, що ситуація в нашій державі дуже складна, і я вважаю, що це ротація ще не остання, і всі присутні міліціонери знають, яке необхідне завдання для збереження цілості нашої держави ми їдемо виконувати в Луганську область.
За словами начальника, весь особовий склад забезпечений стрілецькою зброєю, бронежилетами та куленепробивними шоломами. Міліціонери виконуватимуть охорону у кількох місцях.
В основному задачу особовий склад Житомирської області буде нести на блокпостах Сватовського, Старобельського, Рубіжнянського району Луганської області, а також забезпечити охорону громад, охорону адміністративних будівель органів місцевого самоврядування та міліції Луганської області.
На запитання, чи не постраждають міліціонери, Юрій Дем'яненко сказав, що усі знають, яка зараз ситуація на Луганщині і що в зоні проведення антитерористичної операції завжди небезпечно. Майор міліції Ігор Артемчук їде виконувати службу на схід уперше. Каже, що ротація службовців – це добре, адже кожен з них має свою домівку і сім'ю і не хоче довгий час знаходитися далеко від рідних. Остраху майор не відчуває.
Ні, страху немає. От. Ми хочемо захистити свою країну. От, і
Щоб вона була цілою єдиною.
цілою, єдиною, непорушною, як то говорять. От.
А чи спілкуєтеся ви з тими, хто вже там, і що вони говорять?
Спілкувалися. Ну, нічого, говорять, живі, здорові, все нормально. Чекають нас на заміну, тому що заскучали за дом, з домівкою, за сім'єю, тому що всі одружені, всі женаті.
У найближчий четвер зі сходу України повертаються міліціонери, які місяць забезпечували охорону порядку у гарячих точках. Юліана Паранько, Сергій Омельчук, студія CTV, телеканал СК.